Вітаємо вас на нашому каналі В П К Подшипник. Сьогодні розглянемо підшипник від японського бренду N S K тридцять п'ять B D двісті дев'ятнадцять T один X D D U K. Даний підшипник є важливим компонентом для кондиціонерних систем і відомий своєю надійністю, високою якістю та ефективністю. Він забезпечує стабільну роботу систем кондиціювання повітря. Давайте розглянемо детальніше його особливості. Підшипник виготовлений зі спеціальних сталевих матеріалів, закритий гумовими ущільнювачами з обох сторін, що ефективно захищає внутрішні компоненти від пилу та інших забруднень, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри підшипника: внутрішній діаметр тридцять п'ять міліметрів, зовнішній діаметр п'ятдесят п'ять міліметрів та його ширина двадцять міліметрів. Завдяки оптимальному розміру та формі цей підшипник легко встановлюється та інтегрується в конструкцію кондиціонерної системи. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті або зателефонуйте нашим менеджерам. Посилання вказане під відео. Також на сайті ви можете побачити фото підшипників, якими ви зацікавились, дізнатися про їхні параметри і актуальні ціни. Завжди з вами В П К Подшипник.